І це означає, що ну, інші люди тебе не зрозуміють, а ти не зрозумієш інших до кінця. Але щоб інші люди тебе розуміли, треба, як я завжди кажу, надавати людям інструкцію. А хто ви такий? Тобто про себе щось розказати. А хто ти, що ти, чим займаєшся, як з тобою комунікувати, що ти вмієш, що не вмієш, що тобі окей, а що тобі не окей. Які твої особисті кордони? І такі інструкції інколи роздавати іншим людям. Якщо ти, наприклад, працюєш з іншими людьми, ти їм кажеш, ось так зі мною можна, ось так не можна. Ось тут ви можете це робити, ось це ви не можете робити. Ці теми ми піднімаємо, ці теми ми не піднімаємо. І це нормально. Тобто нормально е, з людьми розмовляти, нормально їм казати якісь речі, інструкції, правила, своє відношення, свої переживання. І окрім цього важливо розуміти, що всі люди різні. І це означає, що ну, інші люди тебе не зрозуміють, а ти не зрозумієш інших до кінця. Тому що це треба багато-багато розмовляти е, на будь-яку тему. Щось людям пояснювати, щось про себе пояснювати. Що всі, всі ми дуже-дуже різні. І не треба розуміти мене, я не буду розуміти вас, не треба. Головне просто поважати. Поважати мене, поважати сусіда, поважати близьких, поважати кожному себе, своїх колег, дітей, дружину, чоловіка і так далі. Ну, якщо гарні відносини у вас складаються, ви хочете ці відносини розвивати, тоді просто поважати. Але нікому нічого не доказувати, нікого не ламати прям кардинально, просто поважати. Поважати вибір інших людей. Можна щось підсказати, можна кудись направити, якщо людина захоче. Тому що якщо людина не захоче, не зрозуміє, не йде на контакт, ну, то вже її справа.